Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві четверте травня, тисяча сто шістдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку в Миколаєві тут поруч з містом деякі мешканці чули якийсь вибух, наче нічого серйозного. Скоріше за все, наші хлопці збили російський розвідувальний дрон. Але після цього була повітряна тривога. З'ясувалося потім, що це в Криму там російське П П О намагається щось збити. Ну і іранські шахеди на південь сюди майже не залітали. Росіяни запустили минулої доби сто шістдесят п'ять шахедів, шістдесят дев'ять збито, вісімдесят подавлено ребом. Серйозний прильот був в Києві, знову з загиблими, і ще на Харківщині, в місті Ізюм, також на Сумщині. В Одеській області минула доба більш-менш спокійно. В Миколаївській області збили чотири шахеда і один підбитий пошкодив лінію електропередач. Ще в районі Очакова знову атаки еф пі ві дронами. В різних селищах є руйнування, але без постраждалих. Щодо Херсонщини, то там без загиблих, двоє поранених людей. Ну і наче на Росію цієї доби щось прилітало. Чекаємо, щоб туди летіло ще більше. Чекаємо на гарні новини.